Погодилися на
Бердичівське відділення Міжнародного товариства прав людини «Українська секція» провело прес-конференцію, на якій були присутні голови правлінь М Т П Л Української секції, Житомирського та Бердичівського відділень та почесний голова Бердичівського відділення. У своїх виступах вони неодноразово наголошували, що стилем роботи організації є конкретика, тобто допомога окремо взятій людині, а не абстрактному загалу. Бердичівське відділення М Т П Л працює вже майже два роки. Його головними завданнями є надання правової допомоги громадянам, захист їх конституційних прав, просвітницька діяльність, спрямована на підвищення рівня правової освіти людей, моніторинг та аналіз звернень, які потребують вирішення. У планах керівництва Бердичівського відділення товариства є відкриття громадської приймальні та гарячої лінії, створення мережі робочих груп на всій території міста та активна участь у роботі органів місцевого самоврядування, контролюючих та правоохоронних органів. Організатори прес-конференції відповіли на ряд запитань представників ЗМІ та громадських організацій. Голова управління української секції Андрій Сухоруков зазначив, що Міжнародне товариство прав людини – організація, яка намагається уникати кардинальних заходів.
Все-таки ми така організація дуже, ну я би сказав, ніжна. Ми умовляємо, ми десять разів пишемо, йдемо на прийом, спробуємо, щоб та ідея правозахисна стала зрозумілою керівнику, який порушує. Ми ніколи не зразу не, не плигаємо в пресу і скажемо, о, оце і те зробив, оце того побили, оце те. Ми їх десять разів перевіримо. І якщо це можна вирішити, так би мовити, мирним шляхом, то ми її вирішимо без всякої преси при всій повазі.
Яким чином просвітницька діяльність правозахисників проводитиметься у Бердичеві? За словами Галини Гриценко, без допомоги засобів масової інформації тут все ж таки не обійтись.
Ми все-таки плануємо працювати з пресою. І це телебачення, це радіо, це газети. І дати людям інформацію про те, що є такі ініціативи, є такі законодавчі акти. І я думаю, що найкраще буде все-таки з пресою. Це прес-конференції також, це зустрічі можливі в різних колективах, на підприємствах, в школах, ну, в різних закладах. Я думаю, що можна ці ідеї донести, ну, різноманітними шляхами. І я думаю, що ми їх обов'язково знайдемо, ці шляхи, і знайдемо такі шляхи, щоб були максимум від цього якоїсь користі.
Відповіла Галина Станіславівна і на питання, чи в змозі М Т П Л надати реальну допомогу малозахищеним верствам населення.
В Бердичеві, я думаю, що ми будемо все-таки тісно співпрацювати з громадськими організаціями. Це люди, які не байдужі до всього. І, думаю, лише з допомогою цих громадських організацій ми зможемо щось все-таки змінити.
Е, Бо одна е, громадська організація, е, нехай вона е, навіть міжнародного е, статусу, ну не в силах побороти те, що вже ну, прогнило насквозь.
Залишається вірити, що відбувся не черговий захід, який у подальшому не матиме ніяких позитивних наслідків, адже люди, які звертаються до подібних організацій, часто густо плекають останню надію на вирішення нагальних проблем. Зв'язатися з представниками Бердичівського відділення М Т П Л можна за телефонами чотири нуль п'ять дев'яносто та вісім нуль дев'яносто п'ять двісті вісімдесят один нуль шість вісімдесят вісім.